Тимчасове житло для переселенців. У Соснівці облаштують модульне містечко. Допомагає порозумітися людям з вадами мовлення. У Львові презентували мобільний додаток. Вивчив українську мову. Іноземець захистив кандидатську дисертацію у Львівській політехніці.
Місто Соснівка за сімдесят кілометрів від Львова. Тут облаштовують модульне містечко для вимушених переселенців. Тимчасові будинки вирішили розмістити на території міської лікарні.
Зараз передали нам десять будиночків. Це сім будиночків будуть житлові і три технічні. Тобто технічна буде столова одна, одна душова ванна, там туалети і така, напевне, кухня. Тут якби є комунікації всі, тобто водовідведення, каналізація, електрика і, ну, кращого місця не знайти, в принципі.
Модульні будинки встановлюють завдяки проєкту німецького товариства джі ай зет. За словами Юрія Кінаха, кожне житло розраховане на чотирьох людей. У житлових контейнерах є два двоповерхові ліжка, обігрівач, постільна білизна, а також жалюзі на вікнах. Як повідомили на сайті Червоноградської райадміністрації, таких будинків буде п'ятдесят. На території лікарні вже розчищають територію, де встановлюватимуть модульне містечко.
От, от вони будуть звітом і сюди десять вагончиків. В майбутньому зразу слідуючі будуть от, за дорогою, от, звідси, від, звідси від того приміщення і от туди до машин.
Від початку повномасштабного вторгнення до Соснівки приїхало півтори тисячі переселенців, каже староста міста Ірина Харчук. Дехто вже переїхав деінде, та є ті, хто залишається в місті.
Є внутрішньопереміщені особи, які проживають зараз в шелтері, який знаходиться в будинку школяра, де зроблений для них ремонт, відповідні створені умови. Модульне містечко буде в нас в Соснівці. Це буде для тих внутрішньопереміщених осіб, які, так планується, в квітні місяці приїдуть сюди з зони бойових дій.
Модульне містечко у Соснівці не перше на Львівщині. Подібне тимчасове житло ще раніше звели у декількох селах області та у самому Львові. Зараз на Львівщині є шість таких модульних містечок, де проживає вісімсот сімдесят три переселенці. Про це Суспільне повідомили у прес-службі Львівської обласної військової адміністрації. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львівщина.
Дерев'яну церкву у Жовкві, яку спорудили у тисяча сімсот двадцятому році, завершують реставрувати. Вона внесена до списку культурної спадщини ЮНЕСКО, розповідає завідувач відділу Львівської національної галереї мистецтв Євген Янушевич.
Впродовж трьохсот років її експлуатації Е, Багато дерев'яних конструкцій е, прийшло в непридатність і була нагальна потреба її реставрувати.
Церкву почали відновлювати чотири роки тому, але через брак фінансування роботи призупинили на два роки. Наприкінці минулого року на відновлення церкви виділили десять з половиною мільйонів гривень з держбюджету. За ці гроші вдалося завершити зовнішні роботи з реставрації церкви. У храмі повністю замінили дерев'яну покрівлю.
Основним елементом в цій нашій церкві Святої Трійці є дах, звичайно, дах дерев'яний, він покритий гонтям, і ми шукали гонтя в Карпатах, карпатські майстри вміють його виготовляти. А пізніше він вже тут проварювався в розчині такому оліфи і масла. От, так би мовити, кип'ятилося це гонтя, щоб воно всмоктало цей розчин, ці оливи, для того, щоб він довше зберігався на даху.
Окрім перекриття, реставратори замінили деякі дерев'яні балки та дошки.
Церква збудована на <clears throat> кам'яному фундаменті, на якому стоять величезні дубові балки. І вони не замінялися. Стіни оці, які вибудовані, вони теж з цього віку. Там в Наві, в Бабинці, то там велика частина елементів була замінена, а основа залишилася та ж, яка була триста років тому.
Реставрацію церкви ззовні вже завершили. Тепер реставратори перейшли до робіт всередині.
На даний час ми закріплюємо основу, ставимо стовби, підрівнюємо то для, щоб вставити іконостас, то вже перейшли на внутрішні роботи.
Відновленням церкви займається Львівська національна галерея мистецтв імені Бориса Возницького. Цей храм передали галереї два роки тому.
Ну, з огляду на вік, з огляду на те, що вона дерев'яна і відбувається природне знищення матеріалу, вона була частково розібрана, підготовлена до реставрації. Іконостас був забраний і перебував, і перебуває в реставрації. На кінець минулого року, двадцять другого року, року тяжкого, року війни, все-таки Міністерство культури України знайшло кошти для того, щоб завершити, ну, принаймні на якомусь етапі, реставрацію цієї пам'ятки. І на даний момент практично вона ззовні зроблена. Залишилося тільки поставити на даний момент чистову підлогу. На це треба теж шукати, до речі, кошти. На місце інсталювати іконостас.
Завершити реставрацію дерев'яної церкви у Жовкві планують цього року. Після цього церкву відкриють для відвідувачів, а також тут відновлять проведення богослужінь. Ольга Дейнека, Тарас Фомін, Суспільне новини Львівщина.
Редагую їх. Є бібліотека застосунку. Тут можна за допомогою ключових слів шукати якісь картки, наприклад, помідор. І мені все, що стосується помідорів, сюди підтягує. От. І я можу переписуватися з цим тіпітокером. От наша переписка.
Ось так виглядає додаток, за допомогою якого люди з вадами мовлення можуть порозумітися з будь-ким. У додатку можна складати речення за допомогою зображень, розповідає співзасновниця проєкту Ольга Руда. Коли людина обирає картинку, під нею з'являється текст цього повідомлення і застосунок його озвучує.
Побудова речень у нас двоетапна. Є, наприклад, хочу їсти, там застосунок це озвучує.
Хочу їсти. Борщ.
Можна кілька разів.
Хочу їсти борщ.
Застосунок це озвучує.
Також застосунок може слугувати месенджером. Наприклад, користувач складає речення, обираючи зображення, а інша людина отримує звичайне текстове повідомлення.
Наприклад, Михайло хоче Іванові написати, там ми.
Іван. Я кажу. Добре.
І надсилає це повідомлення. Це повідомлення приходить Іванові, на яке він може відповісти.
Додаток вже випробував і дев'ятирічний Данило. Він має синдром Дауна. Асистентка хлопчика розповідає, навчився користуватись додатком дуже швидко.
А кому ти найбільше надсилав повідомлення?
Тату.
Тату, а ще кому?
Нанам.
Своїм родичам він розказує, що надсилав родичам та асистентам через цей додаток. Данило розказує, що брав ще свій планшет за кордон і, можливо, теж ділився своїм досвідом з родичами, які там, показував, як це. І так само ми ходимо в укриття, він розказує про тривогу студентам.
У застосунку є близько шістдесят тисяч картинок. Його основна мета – соціалізувати та реабілітувати дітей та дорослих із розладами аутистичного спектру. До прикладу, після інсульту, розповідає співзасновник проєкту Юрій Попович.
Даючи людині голос, це е, спосіб повернути або надати людині незалежність і гідність. От для нас важливо, щоб люди мали гідність і незалежність настільки, наскільки це можливо.
Також цей проєкт, за словами засновників, може стати корисним і для травмованих військових. Анастасія Ярмоловська, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.
Мрії півтора року. Вона проживає на львівському комунальному підприємстві «Лев». Уже півроку вона собака-візитер. Кінологиня Вікторія Харитонова пояснює, що каністерапія має позитивний вплив і на дорослих, і на дітей. Тож з Мрією відвідують і дитячі бібліотеки, і будинки для літніх людей.
Ми проводимо дитячі екскурсії, їздимо до військових в госпіталі, приїжджаємо сюди в це місце. Так само вона постійний учасник гуртка юного кінолога. І з нею завжди бавляться діти і волонтери, тобто вона дуже багато всього робить.
Кінологиня каже, що для того, аби бути собакою-візитером, тварина повинна мати певні якості.
Така собака має бути Дуже комунікативна, вона має любити дітей обов'язково, не боятися дорослих, не боятися е, і так само любити літніх людей, щоб вона абсолютно до всіх ставилася позитивно. В неї завжди був е, заряд енергії, вона була бадьора і готова розважати велику кількість людей. От, і, звичайно, щоб вона, <laughs> щоб вона любила ластити, щоб вона була активна, щоб з нею можна було побігати так само там діткам по бар'єрчикам, по цим критеріям. Коли ми їздимо в таке місце, як зараз, від собачки не вимагається показувати команд, там люди просто чекають для того, щоб її погладити, бо тут тварин особливо немає, і воно йде як така своєрідна е, терапія для людей. Вони просто хочуть погладити, побавитись, розказати, які в них були собачки до цього.
Бровчу, бровчу, мій маленький бровчу, мій песичок. Пішли.
Цього разу Мрію привели до пансіонату для літніх людей. Це вже її третій візит сюди.
Песик гарний. А у вас були собачки? Такі чи більші, менші? Більші. Більші. У всіх були більші собачки.
Спілкування з собакою покращує психоемоційний стан мешканців пансіонату, розповідає адміністраторка Наталія Олійник.
Дуже часто приходять до нас з собачкою. На цілий день наші постояльці отримують позитивний настрій. Дуже багато людей у нас було, мали домашніх котиків, песиків. І, власне, я з багатьма спілкувалася, які працювали в установах, які в зооветеринарії займалися навіть лікуванням собак.
Попри те, що Мрія працює собакою-візитером, комунальне підприємство «Лев» хоче прилаштувати її в родину. Ольга Іващук, Тарас Петлякевич, Суспільне новини, Львів.
До Львова Ше Сяньнін приїхав шість років тому, після завершення бакалаврату в університеті провінції Хенань. Спочатку його зарахували на підготовче відділення Львівської політехніки, де він вивчав українську мову. Потім вступив до магістратури на прикладну механіку, а після її завершення – до аспірантури. Каже, вивчити українську було нелегко.
Ця мова для мене дуже складна. І ну, я китаєць, но є такі слово і звук. Раніше я не знаю, і, наприклад, л, л, я можу тр, але якщо я говорю робота або л, лис, ну, це, це, це неправильно. Викладач е, допомагав, е, і в мене теж є друзі, вони теж допомагали. Я теж сам, ну, у мене є підручник, тоді я сам прочитаю і вивчаю.
Ще до карантину він встиг побувати в різних містах України. А коли почалася повномасштабна війна, то батьки щодня наполягали, аби Ше Сяньнін повертався додому.
Спочатку я теж хвилювався, Хвилю, хвилювався, але ну, коли я думаю, ну, люди, які я знаю, ну, друг, друзі і професори, вони всі тут продовжують продовжують жити тут. Тоді я думаю, це не так, це не так тяжко, не, не так е, хвилююся. І я думаю, ну, вони ну, дали мені сили, далі тут живу, далі тут е, вчитися.
Нещодавно у Львівській політехніці він захистив кандидатську дисертацію українською.
Я думаю, на напрямку це дуже м, корисний, не тільки м, як в промисловості, і теж в медицині. Тоді я думаю, це, ну, це, це цікаво. Я думаю, медицина для всіх це, це важливо. І я хочу робити такі документ, не, такі машини, так, про титанові сплавів.
Також Ше Синнін від початку повномасштабної війни донатить на З С У. Він каже, що наразі працюватиме у Львівській політехніці. Однак залишатися тут надовго наміру немає, адже хоче повернутися на батьківщину і працювати там викладачем. Анастасія Ярмоловська, Суспільне новини, Львів.
Час дізнатися найважливіші спортивні новини від команди «Суспільне спорт». У студії для вас працює Юлія Пазенко.